Йдемо посів ріпаку від компанії NPZ на Дніпропетровщині, Криничанський район. Ось такий має вигляд після наших морозів. Сьогодні 10 березня. Зараз у нас по плану внесення інсектициду контактного, а також фунгіциду, який далі у відео. Такий вигляд ріпачку маємо на даний час після морозів, які сягали майже до 20 градусів на даній місцевості. Але нічого, начебто тримається, тож і надалі слідкуємо за нашим полем. Відео для тих, хто каже, що ще рано працювати на озимому ріпаку. Сама чашка паска говорить за себе. Дивіться, неймовірна кількість шкіднику, і це все за один день. Вранці вона була порожня, бо її поміняли. І ось третя година дня бачимо більше, мабуть, сотні прихованого хоботника. Тому приймаємо рішення негайно працювати на даному полі. Сьогодні у нас на внесенні Банч 500, діюча речовина карбендазим плюс пітріафол 0,5, а також піретроїд, рубін з діючою речовиною лямбда-цигалотрин в нормі 250 грам на гектар. Перше внесення в сезоні 2025 році на озимому ріпаку на Дніпропетровщині. Ну що ж, перше внесення є на даній культурі. Кому цікавий ріпак, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Будуть питання, будь-які, звертайтеся до офіційного дистриб'ютора компанії «Спектр» у вашому регіоні.